Чим більше ми будемо залежати від субсидій, від оцих всіх е, подачок, то тим більше ми будемо е, менше відчувати свою значимость, і ми будемо дуже, е, дуже підпорядковані тому, е, що нам пропонують. А пропонують нам погане. Нам пропонують все, що нас не, що нас не піднімає, нашу країну, а принижує. Вплоть до того, що зараз вже хочуть, щоб у нас забрати землю. Ну, вернемося назад до теми опалення. Значить, Енергоінвест – це та організація, яка на наших шиях сидить і грабить нас. Ми вважаємо так, що його треба хоча б частково, частково замінити на С К П комунальне підприємство наше, декілька котелень для підстраховки надати у підпорядкування нашого комунального підприємства С К П Сміла
Теплоенерго.
Теплоенерго. От, і ну, це буде начебто наша, наш бонус, і ми будемо впливати на процес опалення міста. Ми з цим питанням приходили ось до зверненням депутатським декілька депутатів із нашої групи, яка стоїть в опозиції до основної групи, яка називається «Сміляни». Ну, там в Смілянах це зібралися бувші регіонали, бувші комуністи, бувші, е, ну, ті, кому деструктивна ситуація в країні, воно на руку грає, розумієте, під цей час може грабувати нас, тому що ми звертаємо увагу на фронт, на схід, а не, не зверта... нам не остається часу звертати увагу на те, що вони роблять. Ну, ми пішли до Федоренка і заявили, що треба віддавати декілька котелень на підпорядкування комунального підприємства. Він заявив нам під нашу відеокамеру, що ні, ніяк, ви що, тільки Енергоінвест нас спасає. Ми бачимо тільки Енергоінвест у е, ту силу, яка буде надавати нам тепло і послуги по цьому ділу. На через пару годин на виконкомі його зовсім інші слова. Що треба Енергоінвест гнати, що комунальному підприємству треба віддавати тепло. Розумієте, така влада дволічна нам не потрібна, я думаю. Вони тут вам говорять одне, це як наперсточники, вони з ними грати дуже важко. І їм не можна довіряти владу. Тому я думаю, що захист населення, соціальний захист населення може зробити тільки ті сили, які стоять на цьому вже не один рік і не один десяток років. Є сили, які На, на це покладають, покладають всі свої зусилля. І ще одне хочу сказати. Ми не повинні і надалі надавати отаким, хто зараз керує в нас, владу в руки. Не повинні. Будемо уважними, будемо, ну, контролювати це. І, ну, я надію, що з нашою допомогою, з нашою спільною допомогою, ми таки знайдемо можливість Енергоінвест прибрати із Сміли. Що дуже важко, але треба боротися. Слава нації!
То що нам треба робити? Нам що треба робити?
Е, Всім доброго вечора, депутат Овчаренко. Я довго говорити не буду. Е, Проблема, е, саме одна проблема в місті, що в нас люди неактивні, люди для себе нічого не хочуть робити. Е, Депутатський корпус, депутатський корпус, да, дійсно є нормальні люди, які боролися, це і Бажай, це і Федун, і Голуб, і Салов, ну, всіх не буду перечисляти. Е, Просто вам треба бути чуть більш активним, на слідуючих виборах знати, кого вибирати, і інвест, це, ну, ви розумієте, всі піаряться, всі, ну, питаються розказати, яка проблема. Боротися треба тоді, коли ми піднімаємо ці питання, ми їх піднімали. І щоб ви приходили, е, як і сюди, і приходили в міську раду, тоді щось поміняється, в принципі. Якщо ви не захочете, нічого не поміняється. Все в ваших руках. В принципі, все. І ви задумайтесь.
Можна я скажу, так? Да? Добрий вечір всім присутнім. Федун Віталій, депутат міської ради, фракція «Батьківщини». Значить, я хотів би, можливо, повторитися, можливо, щось нове для вас сказати. Значить, дійсно, вчора небайдужі депутати міської ради, які е, на сьогоднішній день проти влади в опозиції, так, зібралися, е, звернулися з колективним <clears throat> депутатським зверненням до пана Федоренка, виконуючого обов'язки міського голова, щоб він нам роз'яснив, що сталося в місті, чому, чому двоє суток немає тепла в місті. Тобто ми прийшли з вимогою та з пропозицією. Значить, вимога була слідуюча: провести негайно службове розслідування, службове розслідування і вказати, хто винний. Все, хтось повинен понести відповідальність, так чи ні. Нам же будуть нараховувати, нам будуть нараховувати е, плату за тепло, е, люди хворіють, діти також в школах і дитсадках хтось не мають опалення, але там знаходяться, ну, притягнуть до, до відповідальності винну особу, вимога була. А пропозиція була слідуюча. Е, літом, здається, літом депутати проголосували для створення нового комунального підприємства в місті Ес Ка Пе «Сміла Теплоенерго». Тобто безпосередньо і пан Федоренко голосував зі своєю групою смілян, голосував, щоб було це підприємство. Тобто Він на той час однозначно хотів, щоб було це підприємство, казав так, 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 але що сталося зараз, ми всі бачимо. Так? Ми йому прийшли з такою пропозицією: є в нас комунальне підприємство, є в комунального нового підприємства ліцензія, до речі, є ліцензія. Е, необхідно лише м, позачергова сесія раз і декілька відповідних рішень, там передача майна і тому подібне. Тобто це буквально робиться день-два. І комунальне підприємство, тобто, м, практично може надавати тепло в місті з нуля. Тобто по іншому тарифу, ми йому кажемо, що інший тариф буде, він буде менший, це буде конкуренція як ніяк. Всі розуміють. Енергоінвест має тридцять вісім, здається, гривень квадратний метр, Сміла тепло матиме менший тариф. Тобто конкуренцію він сказав ні, він нас практично не захотів слухати. Е, також дана зустріч вчора е, записувалась на відеозйомку. Хто має комп'ютер, інтернет, може подивитися цю зустріч і та розмова, яка була, ну вона не дуже приємна, на жаль. Е, там багато він на особистості перейшов. Ну зато ви побачите, хто є хто. Тобто можете відкрити, кого є Facebook, кого є YouTube, інтернет, відкрити YouTube, е, Тепло в Смілі назва, і він побачить, що там, ви всі побачите, як веде себе людина, очільник міста на сьогоднішній день, стосовно Енергоінвеста, стосовно нашої з вами проблеми, що відсутнє тепло. Значить, е, наша, наша позиція не міняється, ми будемо стояти в наступних сесіях і вимагати розірвання даного договору, довести його до кінця, щоб все ж таки відправити Енергоінвест разом із тою політичною силою, яка її сьогодні лобіює, це сила громад, яка лобіює інтереси цієї партії, відправити її туди, звідки вона приїхала. Тобто, отака в нас, такий у нас план депутатів небайдужих. І просимо вашу також підтримку, як попередній депутат сказав Овчаренко, щоб приходьте на сесії, дивіться, хто як голосує, і ваша підтримка нам необхідна. Дякую. Ну, вона в газеті опубліковується. Я розумію, що вона не всіх є.
Ну так коли ж вона буде?
Ну, є, є голови О С Б Б, є голови квартальних комітетів. Вони в першу чергу знають. Вони в першу чергу знають.
Е, товариство, от, е, так, зачекай.
Або в депутатів по округах, будь ласка.
От одна із проблем. Дуже часто депутати не дадуть збрехати. Сесії проводяться вечором, е, призначаються, обзванюються, на другий день проводяться. Ш- то, а насправді мають діяти за регламентом. Не, не, е, не е, пізніше, чим за десять днів в газеті має бути опубліковано порядок денний, час і місце проведення.
За десять днів.
Протягом року не, не працює.
Підтвердження цьому, що тільки що сказали, так дійсно сесія дуже швидко збирається. Ви знаєте, що зараз є проблема з медзакладами, хочуть їх закрити, два медзаклада, да, С М Ч чотирнадцять на радіозаводі і Шевченківську лікарню. Просто хочуть їх закрити. Не буде. Одну лікарню зробити, а там поліклініки. Тобто Е, люди небайдужі, до речі, прийшли, і ми разом з ними тут, як то кажуть, до дванадцятої ночі ночували, не дали провести ночі сесію, бо хотіли ночі провести сесію. Ця інформація підтверджується про те, що кажуть, що за півгодини можуть зібрати сесію і провести її. Так що я вам повідомляю, от така небайдужість людей за свої сім'ї, за своє право на життя, прийшли тут і відстаювали його до дванадцятої ночі, щоб не провести тридцять першого числа сесію. Так що і ви, будь ласка, підключайтеся, і ми разом виженемо Енергоінвест з міста. Дякую.
Доброго вечора, сміляни.
У него пока большинство депутатов, девятнадцать.
Доброго вечора, сміляни. Е, Аграрна партія України, депутат Абажи.
девятнадцать большинство, восемнадцать уже тогда можно его увольнять.
Е, Я підтримую все, що е, зараз сказали вам мої колеги. Е, дійсно, у нас така м, складна ситуація е, в міській раді. Е, нас меншість, нас меншість, але ми маємо свою чітку і пряму позицію. Ми впевнені, що для міста необхідна альтернатива в опаленні, що потрібно, щоб працювало наше комунальне рідне підприємство, яке було створено на в кінці минулого, минулого року.
Я можу сказати, що альтернативне господарство є.
І крім цього, крім цього, всі, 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 вся необхідність, що була потрібна від депутатів, все було складено.
Подивіться в інтернеті, то, що естественно, то я.
І взагалі, і взагалі депутати, всі, всі депутати е, мають за бажання, щоб сміляни були в теплі.
Недобросовісна міліція.
І зараз всі е, дії спрямовані на це.
За ялинками в броніках стоять.
А потрібно, конкретно потрібно, щоб комунальне підприємство у нас працювало. Це і зменшення тарифу, це є і е, робочі місця для, безпосередньо для смілян. Крім цього, я хочу вам сказати, що е, хоч нас і меншість депутатів, е, які підтримують прямо цю е, позицію, але ж ми не бездіємо. Но необхідна ваша допомога, тому що це в першу чергу вам потрібно, і ви повинні співпрацювати з кожним депутатом, з тим, кого ви обирали. Е, вам кажуть, приходить на сесії, ви маєте на це право. Сесії не закриті, і ви можете виступити, попередньо взяти слово для цього. Відстояти свою позицію і тим самим е- мати відповідно те, що ви забажаєте, ну, позицію свою. Ну, що я вам хочу сказати, що ви не самі, через нас ви можете впливати на владу. Дякую вам за те, що послухали.
Степан.
Та я, можливо, можливо, я без... Давайте, я, я буду трошки голосніше говорити. Е, дивіться, я, я по суті, що вчора було засідання виконавчого комітету.
А хто ви, скажіть?
Я Овчаренко Віктор Степанович, член виконавчого комітету міста Сміла. Е, вчора було, е, вчора було засідання виконавчого комітету, був присутній юрист е, Енергоінвеста, і були запитання до нього.
Від території.
Він почав розповідати нам знову, це вже ми неодноразово чули ці його казочки такі, знаєте, от коли його слухаєш, їхнього юриста, де вони його знайшли, я так і не розумію. Ну, унікальна людина, дуже вміє гарно говорити.
Він же тут працював, юристом міськвиконкому.
Ні, це не Філатов.
Як? Ні-ні-ні, це юрист Енергоінвеста. Як він формулював свою річ, що от, розумієте, ми домовилися з Нафтогазом, що наш борг буде реструктуризований на п'ять років. Е, тобто вони, вони повинні кожний місяць е, гасити борг в півтора мільйона гривень кожен місяць е, на протязі п'яти років. Е, начебто все домовилися, і вони вже, що він сказав, ми вже навіть погасили сім з половиною мільйона гривень, їм проплатили, тобто до лютого місяця вони повинні були надавати тепло.
Степанович, кажуть, що туди не чуть.
Але ж, але ж, що саме цікаве, розумієте, оці, коли ми на протязі кількох років вже зайдемо питання їм, шановні, а куди ж подівалися кошти, які ви перед цим брали, розумієте? З дві тисячі дванадцятого року у них виріс борг дев'яносто мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, коротко в цифрах, тридцять мільйонів, приблизно тридцять мільйонів гривень в рік при курсі вісім, тоді ще курс дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятий рік був курс вісім, курс долара, вісім гривень. Це вони крали кожен рік чотири мільйона доларів. чотири мільйона доларів на нашій Смілі. Вони просто брали, вони обкрадали не смілян, вони обкрадали Нафтогаз. Тобто вони просто брали кошти із людей і їх тупо переганяли. Я не знаю, я не можу зараз говорити, я не бачив ці документи на офшори там, чи на Кіпр, бо в них засновник на Кіпрі. І тут вдруг вони різко кажуть, ми домовилися, будемо погашати. Але щось пішло не так. Ну, ми знаємо, як вони домовляються. Тобто вони беруть гарну сумочку, йдуть в Нафтогаз і домовляються. Давайте ми вам ось на руки даємо живі гроші, а ви нам просто давайте газ, і ми знову не будемо в державу платити кошти, розумієте? Ну що, щось пішло не так. Це домовляння олігархів, розумієте? Це олігархи. Щось пішло не так. Можливо, щось вже помінялась людина в Нафтогазі. Я не знаю, що там трапилося, але різко вони в опалювальний сезон їм обрубують газ. В заложниках залишаються прості жителі Сміли, розумієте?
Е, яка цікава інформація. От ми домовимося з другим постачальником газу, який надасть нам, е, ну, не Нафтогаз, а комерційна друга структура. Да, там Черкасигаз можуть вони надати, але в них умова. В них умова сто відсотків пред-, предоплата. Тільки тоді. Де кошти взяти? І тут, <laughs> знаєте, я чесно, сьогодні я ранком чую інформацію, що е, є такий мій однофамілець, е, заступник голови адміністрації Овчаренко Сергій.
На Кипре.
Е, і в Фейсбуці йде коментар, що вони домовилися із е, місцевою владою, е, що міська рада проплачує авансом е, три мільйона гривень, і тільки тоді е, вони подадуть газ і буде Сміла з теплом. Е, Ну, розумієте, це приватна структура. Взагалі, я не знаю, який порядок, як це можна профінансувати, щоб міська рада фінансувала приватну структуру. Це взагалі, м, ну, не знаю. Але що саме, що саме страшне в цьому, розумієте? Саме страшне в цьому всьому, щоб оці борги, я бачу, як вони е, поступово хочуть повісити на місто. Борги дев'яносто мільйонів, ну, можливо, зараз там менше трошки вже, якщо вони сплатили дійсно. Вони хочуть перекинути і всячески стараються, е, я так розумію, що чиновники із Черкас е, тиснуть, щоб скинути ці борги на, на місто Смілу. Ну, я не знаю, ну, <laughs> ми вже запла-, сміляни вже раз заплатили за тепло, і місто не зобов'язано платити другий раз за негідників, за злочинців, е, які повинні.
Ну, для этого есть суд.
Саме цікаве в цьому, розумієте, я, я пишу йому в коментарях, пишу. Я одного не можу зрозуміти. Є настоящі злочинці, які за три роки вкрали близько десяти мільйонів доларів. Доларів вже беремо в доларах. Кримінальна справа відкрита про цих, цих людей. Іде розслідування, як гроші, чому такий борг бистро так виріс, куди, куди ділися ці кошти. Розслідування то немає, всі мовчать.
Есть хороший пример. Каждое утро мы слышим, кто у кого больше украл, кому до миллиарда не хватило.
Ну це загальне.
Каждое утро, в воскресенье, каждое утро начинается с этого.
Тут, тут, тут бачите, тут кон- конкретно, конкретно стосується нашого міста, нас, нас усіх самих. На жаль, на жаль, інформації, що відкрита кримінальна справа, це вже, якщо взяти в великому масштабі, розумієте, це диверсія проти е, городян, проти смілян, проти жителів, звичайних жителів. Тому що в опалювальний сезон обрізати газ і відключити від тепла – це є пряма диверсія. Тут потрібно, щоб працювала чітко, зразу зреагувала прокуратура, ес бе у і відкрила кримінальну справу і роз...
Розпочали розслідування, куди ділися кошти і е, на якій підставі е, виріс такий великий борг. Коли наші тарифи, розумієте, коли вони кажуть, от е, ми не покривали свої затрати, та у нас тарифи в місті Сміли, благодаря Сміле Енергоінвест, самі високі майже в Україні, одні з самих високих, розумієте? І вони кажуть, ми працюємо в збиток. Е, ну, хлопці, я ж кажу, казки навчилися розповідати, а щось робити конкретно. Ну, знову таки, знову таки, Нафтогаз зобов'язаний е, був би подати звернення в С Б У, в прокуратуру і щоб розслідувати. Чому? Ну, це все роблять олігархи, розумієте? Вони наверху там домовляються, вони грабують державу, в заложниках залишаються звичайні люди. Розумієте? Отут наша сама головна задача – це проконтролювати, і ми будемо тримати це на контролі і депутати, і всі, щоб оці борги не перекинулися на місто. Я не знаю, я думаю, що сьогодні газ запустили, я хочу надіятися, що це запустили цей газ, дали газ не під зобов'язання міської ради.
Ну вони ніяк не можуть, бо це приватна структура.
Саме головне, бо якщо міська рада взяла на себе зобов'язання гарантувати, що буде проплачено, це вже частину береться на себе зобов'язання на ті борги, розумієте?
Перевищення повноважень.
Да. Отут саме головне. Я думаю, ну, ну коротко те, що я володію інформацією і
Ну так давайте підемо в прокуратуру чи куди.
Ні, я без його скажу. Дякую вам. Шановні мешканці Сміли, я мешканець будинку номер двадцять чотири, вулиці Мічуріна. Та я не хочу, я так скажу.
Та погано чуть вас.
Ми...
Кнопочку нажимати.
Де це? Це тут?
Да.
Кажи, кажи.
Шановні мешканці міста Сміла, я мешканець вулиці Мічуріна. Це найбільший будинок, не найбільший, сто сорокаквартирний будинок, який е, потерпає зараз від холоду, правильно. Там тільки-тільки декілька зроблено індивідуального опалення, все основне – це енергопостача. Так от подавати вони в тому році погано подавали, а в цьому році взагалі не подають його, понімаєте, тепло. Взагалі сімнадцятого числа у нас два-три дні було. Так от правильно молодь тут ініціює. <clears throat> Необхідно займатися е, нашим містом і особливо е, опаленням, тому що зараз наступають холода, і люди будуть просто прозябати, замерзати, особливо пенсіонери. Тому необхідно не тільки просто тут нам говорити, а говорити, кон-, пропонувати конкретно, створити ініціативну групу яка звернеться до прокуратури області, не треба сюди, як ми не віримо судді. Судова система складна у нас зараз, доказати, що то важко в цей час. Судді більше порозбігалися. Вони зараз турбуються за свої декларації. Тому не треба до прокуратури області написати звернення від імені е, ініціюючої групи, де зазначить наші прізвища і написати іменно про те, щоб проверну, провірили діяльність енергопостача, а також е, ті гроші, куди вони дівали. Я перше, суму я чув раніше, але це не значить, що я буду там оперувати, або говорити, або підтримати, або не підтримати. Я маю свою думку, але пропоную тільки так, якщо вже ми так далеко зайшли, і якщо говорять депутати про те, що сьогодні вирішується питання про те, щоб положити на міську раду, да, міська рада – це комунальна, орган комунальної власності. І все одно, все одно ми будемо платники, або якщо ці кошти поступають, то ці кошти будуть цей же діючої міської, органу міської ради приймати, приймати міри для того, щоб забезпечити все-таки мешканців, тому що ми не перший раз сюди вийшли. Будемо виходити скільки, скільки потрібно. Тому необхідно іменно діяти зараз. Конкретно, це є злочин. Якщо де-то хто-то куди-то послав, це ще не докази. Докази повинні бути тоді, коли ми конкретно, хто знає хоча б прибли... не приблизно, а ті цифри, які оперуються, необхідно подати заяву про відкриття кримінального провадження. І нам в даному часі ніхто зараз не має права, тільки ми повинні конкретизувати, підписатися і звернутися. Це колективно, чи ми довіряємо, але довіряти це неможливо зараз говорити, тому що ви мене сьогодні бачили, завтра не бачите. А ті, які будуть подавати, відповідають. Тому ми, не, ми повинні ініціювати, щоб на міську раду не положили ці борги, щоб ті всі ділки, які ці суми грошей з нас практично вилучили. Я платник повністю комунальних значить, послуг, всі плачу, а в мене тепла нема. сімнадцятого числа і до сьогоднішнього дня тепла не було в домі, в більшості квартир. То думали, що значить, е, немає завоздушення. Думали, що не, не циркулює вода. Ні, сьогодні включили, все циркулює, кажуть. Сьогодні це включили при тій температурі, Включили, і, мабуть, вже всі включили ці е, системи. Але я пропоную цих хлопців, хай вони організують, і це сьогоднішнім днем не відбудеться, сьогодні нашим збором. Нас дуже мало, і не обов'язково, щоб це написали всі мешканці міста Сміли, або ви підписалися, просто доручити і прийняти, я так розумію, на цих зборах пропозицію звернутися до прокуратури області чи до прокуратури. Ну, тут прокуратура, я не хочу, е, значить, говорити просто молоді товариші, які не знають долю наших мешканців, не знають і не можуть поки що розібратись, а до прокуратури області я чому рекомендую? Тому що в даному разі е, вони візьмуть на контроль, і та справа, яка буде порушена, кримінальне провадження, воно повинно бути або відмовлено так, як ми видумали з вами, або задоволено і відкрите кримінальне провадження для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності посадових осіб інвест, агропост... інвестпостач, теплопостач, або відмовити так, як вони діяли в правому руслі. Будь ласка.
Товариство, бачу, вже померзли. Щоб не <clears throat> розповзатись думками по дереву, я пропоную прийняти рішення і доручити присутнім тут депутатам, члену виконкому від нашого імені подати звернення до міського голови з вимогою виконати рішення міської ради про розірвання договору про спільну діяльність із Сміла Енергоінвест. Підтримуєте цю позицію? Хто за це, прошу голосувати.
Подамо.
Товариство, тут присутні депутати Федун, Голуб, Прус, Абажей, Овчаренко, член виконкому Овчаренко Віктор Степанович. Вони підготують звернення і від вашого імені подадуть його Федоренку. Крім того, я пропоную зробити іще таку роботу. Кожен із вас тут присутніх має сусідів, родичів, які проживають тут і також само терплять ці негаразди. Зберіть п'ять-десять підписів, ми їх сумуємо, і це буде ще одне підтвердження, тому що вони вже навчилися е, тикати, е, що вас тут стоїть двісті чоловік, триста, а в Смілі сімдесят вісім, ви не висловлюєте позицію усього міста. Тому, товариство, в мене прохання, кожен зберіть підписи, і це буде ще одним Підтвердженням е, нашої е, позиції чіткої розірвання договору з Енергоінвестом. Е, Сьогодні є усі можливості запустити роботу е, комунального підприємства. Е, Тільки добра воля керівництва, якої, на превеликий жаль, немає. Тому давайте допоможемо очільникам міста прийняти зважене рішення.